Забрати, в тебе не приватизоване було. Чого ти
Ой, придурку, придурку, ти дурний.
Га? Бачиш? Бачиш, робить?
Самі наробили, самі наробили.
Господь показує, хто наробив. Як ти хочеш. Ти не думай, слухай, ти мене що робить? Взяв, загнав хліб і все.
Ну, а що зробиш перший раз?
Бачу, робить?
Так, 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 так.
Чуєш, я
Ще йде, йде. Йде, йде. Їсти дати нема коли.
Кидає на мене.
Добре, інтернет виставили.
Виставимо, як
Виставили.
Без питань.
Без питань.
Без питань.
А вона вона подвір'я буде господарити тут.
На подвір'я, на подвір'я.
Ні?
А то подвір'я?
Ні, ні, вона мусить до тої йти, слухай, бо вона вже
Зараз я відкрию.
Якби вона їла вдома, йшла додому.
О, бач, індичка є.
Тож не він вирішив вже не маю нічого робити. Той зайшов він так і шлях трапив.
О.
Не віддав.
Отак то забирають індики з чужих подвір'їв.
Ще дожени його там фотографірує.
Не переживай, не переживай.
Переживаю я ні.
Куме, не переживайте.
Кума здивалася.
О, твої індики в мене там теж лазять, я їх не ховаю і не зачіпаю, щоб ти знав.